Тут щодня люди змушені наражати себе на небезпеку, бо дорожня розмітка вже стерлася, світлофор не працює, а водії часто не пропускають. Люди просять оновити попереджувальні знаки, та ніхто цього не робить. Звернулися до народного контролю.
Валентина розповідає, переходити тут дорогу треба дуже обережно, а то можна і під колеса втрапити. Синхрон.
Оттуда идет, и оттуда, а куда я пойду? Я вот так нарочно голову в сторону, чтобы он проезжал.
Треба зробити дорожню розмітку, бо її немає. Водіям незручно їздити.
А пішоходам?
Ну, пішоходам, напевно, теж, тому що тут школа, он, пішохідний перехід є з цієї сторони, тут не видно, що пішохідний перехід.
Когда вот авария или кого-то, значит, сделают. Вот, вот эта школа здесь есть. Школа здесь, ну вот там знак должен быть. Разметка, ее нет. И знак был пешеходный, его сняли.
Потрібні тут пішохідні зебри?
Да.
Для чого?
Щоб було безпечно ходити.
Погано, дуже погано. Чому? Ну то, що не оновлюється.
Безпека пішоходів в першу чергу. Водій не бачить, ні знака немає, ні розмітки. Відповідно, це затрудняє. І збільшує ризики травмувань і смертей на дорогах.
Особливо в шкільний період.
Особливо в шкільний період.
Пішохода, звичайно, буде там пішохідний переход буде, зараз ж практично вони всі стерті, де пішохід, тільки по знакам дивиться. Якщо буде ну, зебра намальована, то вони вже ж водії якісь будуть призупинятися.
Дорожні розмітки, зебри.
Не могу сказать, что они тут вообще есть.
З'явиться розмітка і чи запрацює світлофор на вулиці в районі Луначарського, журналісти народного контролю ідуть запитувати у міськвиконкомі. Там кажуть, світлофор на цій ділянці був запущений у тестовому режимі, проте себе не виправдав, бо створював великі корки. Проте чиновники запевняють, про безпеку жителів міста таки подбають.
Зараз розробляється новий варіант будівництва. Можливо, прийдеться трошки міняти цю розв'язку транспорту. Розмітка пішохідного переходу залежить від того, чи є перехрестя регульованим чи не регульованим, в якій самій формі вона повинна бути. Тобто ми відразу вирішимо питання із розміткою.
Стане безпечно на дорозі для жителів району Луначарського. Зоя Вовк, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.